Загинули від вогню. Впродовж вихідних на Буковині трапилось чотири пожежі, дві з трагічними наслідками. Так, у Чернівцях про загоряння квартири в багатоповерхівці повідомили сусіди. Рятувальники, які приїхали на виклик, помітили, що вогонь вигас, проте всередині житла виявили тіло шістдесятичотирирічного власника без ознак життя. Ще одна трагічна пожежа трапилась у Красноїльську, де загорілась оселя буковинців. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили очевидці. Вогнеборці ліквідували займання площею двадцять п'ять квадратних метрів. Однак в пожежі загинув вісімдесятирічний чоловік. Тіла загиблих відправили на судово-медичну експертизу. Зокрема, у Чернівцях зайнялась площа сухої трави та чагарників на відкритій території. Надзвичайники ліквідували полум'я. Загрози розповсюдження вогню на житлові будинки не було. Окрім того, у обласному центрі загорівся будинок. Власники помітили займання та викликали пожежників. Ті ліквідували загоряння площею п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку. Причини всіх пожеж встановлюють фахівці.